Вітаю, підписники та глядачі, на огляді стартовий пістолет Retay вісімдесят чотири F S. Постачається в картонній коробці, це невеличка така картонна коробка, і тут ми бачимо зображення таких моделей F двадцять дев'ять та вісімдесят чотири F S, і вони ось у нас зображені. Різниця в них невелика, це просто вісімдесят четверта модель має відкритий кожух затвора, а двадцять дев'ята вже така типу як закрита. І відповідно вісімдесят четверта схожа візуально буде на Beretta вісімдесят чотири F S. Так, далі дивимося, що тут у нас по маркуваннях на коробці. Продемонструю, раз є така можливість потужності виробника, виробництво Туреччина, Retay Arms, їхня почта і так далі. Так, тут у нас це те, що ну, з вісімнадцяти років цей продукт продається. Взагалі це не є якоюсь вогнепальною зброєю, це стартовий пістолет, і ви можете придбати з вісімнадцяти років. До речі, бажаючи придбати, переходьте за посиланням під відео в Telegram. Далі відкриваємо. Так, комплект поставки достатньо такий скудний. Це пістолет у целофані. І така ось інструкція. Але інструкція українською мовою, і це досить таки непогано. Стартовий пістолет під холостий патрон. І далі тут бачите, можете ознайомитись, ось так. Ставте на паузу, читайте. Взагалі, я думаю, що ця інструкція для всіх пістолетів Retay, вона буде однаковою. Написано: напівавтоматичний стартовий пістолет під холостий патрон з У С М одинарної дії. Ну, що розуміється під одинарною дією, я точно не скажу, що мають вони на увазі, тому що тут у нас подвійна дія, одразу скажу, ударно-спусковий механізм самозведення та попереднє зведення курка. Може, розуміється, одинарна дія, що типу одиночний вогонь, а, хоча тут одразу ж пишуть, що напівавтоматичний, але то таке, може це просто інструкція для всіх пістолетів. Тут у нас мається застереження, зведення, як стріляти, розряджання, розбирання, усе написано, збирання. Застереження тримати від дітей, то зрозуміло. І ось увага, що я завжди роблю, не переробляйте, не модифікуйте цей пістолет. І шостий пункт. Компанія не несе відповідальність за використання цього пістолета не за призначенням. Ну, а багато хто розуміє, що купують його не для того, щоб гратися, типу для самозахисту і так далі можуть. Тому відповідальність лише буде на вас. Добре, перейдемо до огляду вже самого пістолету. Продемонструю його трошки, купував я новий для огляду, він буде потім продаватись трошки дешевше, ну і відповідно нові ви можете також придбати. Цей буде в гарному стані, я вже наперед скажу, з нього спочатку постріляв, потім роблю огляд. Цілий, все нормально, в такому стані він і буде продаватись. Ну, ще хіба що трошки я його почищу. Спонсори, відповідно, раніше побачать це відео. Дякую також спонсорам за підтримку. Ну, а всі бажаючі придбати, спішіть, тому що ціна буде трошки таки нижчою, ніж у нового, а стан, відповідно, нового, крім того, що він зробив всього-навсього три постріли.
Якщо так одразу дивитись, то візуально бачимо червону заглушку, це сигналізує, що у нас пістолет стартовий, не являється вогнепальною зброєю. І вихід газів вверх. Буває в деяких пістолетів там з патроннику в сторону, тут у нас уверх. Моделька візуально схожа, як я вже й говорив, на Beretta вісімдесят чотири. Такий приємний в руці, важкенький досить таки, вага сімсот сімдесят грам. Буває, хтось там каже, а можна мені якісь важкенькі, щоб як зі сталі. Тут у нас сплав ЦАМ, він же замак. Цей матеріал досить таки щільний, він практично як об'єм вага, як сталь буде. Тому тут сімсот сімдесят грам і вага навіть трошки більше, ніж у пістолета Макарова. Я так частенько роблю, порівняю з пістолетом Макарова. Подібні по габаритам, довжина. Давайте ось так порівняємо. Ну тут П М М, можна сказати, але тим не менше. Ось так. Прикласти зверху, ну можна і прикласти, але воно трошки некоректно буде, тому що камера це не передасть. За великим рахунком габарити пістолета Макарова. Ну там зрозуміло плюс-мінус. Ширина ось демонструю, як вона виглядає. Тобто можна назвати його відносно компактним, не є якийсь там здоровенним, кілограмовим. Такий нормальний, може хто там бажає носити з собою, якихось лякати собак десь, постріляти, погратись. Відносно компактний екземпляр. Ну, зрозуміло, що для самозахисту я його рекомендувати не можу. Давайте по візуалу пройдемось. По маркуванню, що ми тут маємо? Retay вісімдесят чотири F S, калібр дев'ять міліметрів, ПАК. Що таке ПАК? Це холості набої. Так, з цієї сторони номер, номер на рамці, номер на затворі. І більш ніде в нас ніяких маркувань немає. Отут у нас такий логотип. Ну, тут повинен типу бути логотип Берети, ось зрозуміло, що його не буде. Це такий, типу, як набої. Що у нас тут ще? Давайте поговоримо про органи керування. Оперування цим пістолетом. Спусковий гачок, подвійна дія, як я й говорив. Так, курок. Тобто самозведення є, бачите, і попереднє зведення курка. Перезводу як такового нема, попереднє зведення звели, і можна стріляти із попереднього зведення. Ну, зрозуміло, коли ви зарядите пістолет, якщо ви зарядите, то у вас вже курок буде зведений, але теоретично його ж можна спустити, і щоб патроник у патронику був, ну, розумієте. Потім є затворна затримка, демонструю, як воно влаштоване. Стає на затримку, оця клавіша натискається і пістолет знімається з затримки. Ось зняв. Так, потім є запобіжник. Запобіжник амбідекстерний під правшу та під шульгу. Тут червона точка. Поставили на запобіжник, він на що робить? Він розділяє гачок та курок. Деякі запобіжники буває там блокують, десь там якась пластина вилазить. Тут у нас є розподілення спускового гачка від курка. Бачите? Тобто і курок ми звести також не можемо звести курок на запобіжнику.
А стріляти вже не можемо, тому що у нас вони розділяються. І назад, відповідно, щоб спустити корок, треба зняти з запобіжника. Ставиться він, ось знову ж таки, з обох сторін. Тут чомусь ми не маємо чорної крапки, червоної крапки не маємо. Під шульгу також зручно, тобто хто лівша, і вам оперувати зручно буде. І логічно, відповідно, коли ставимо на запобіжник, затвор звести не зможемо, тому що він банально буде ось упиратись. Це помітно, бачите. По органам керування у нас також мається клавіша, за допомогою якої від'єднується магазин. Натискаємо, він дещо вилазить. Коли вставляємо, магазин повністю не залазить, треба притиснути клавішу. Так, і з правої сторони ще для розбирання є такий рычажок. Ось, ну, розберемо пістолет, я вам, в принципі, продемонструю. І, можна сказати, як також певні органи керування. Ще по пістолету маються з прицільних мушка та цілик, вони не регулюються, вони тут абсолютно не потрібні, але без них виглядав би пістолет якось неповноцінно і не дуже по зручності. Накладки досить таки цупкі, пластик, ну, по пластику що можна сказати. Відчувається він яким, якимось таким недорогим, навіть можна сказати дешевим, він трошки гримить, але пістолет досить таки бюджетний і очікувати щось такого дуже якісного тут я б не став. П'ята магазину також пластикова, вона влаштована таким чином, що сюди можна покласти мізинець і пістолет буде відчуватись дещо зручніше в руці. По зручності не назву, що він якийсь прямо там дуже зручний, в принципі нормальний, заповнює руку, для середньої руки нормально буде. Покриття на пістолеті — це у нас фарба, не там якесь вороніння чи щось, це звичайна фарба, воно пофарбовано, практично всі деталі пофарбовані. Ну, магазин буде у нас вороніння. Магазин зі сталі, він покритий воронінням. І давайте по розбиранню, для того, щоб розібрати, що треба. Від'єднаємо магазин, перевіримо відсутність набою в патроннику. Немає. Потім від'єднаємо цей рычажок, повертаємо вниз і від'єднуємо, дістаємо його. Дістали. Потім, як більшість пістолетів, затвор назад і вверх. Назад і вверх. Так, може новий, воно трошки не дуже зручно. І в нас, в принципі, виконане ось неповне розбирання, для чого воно треба, просто для обслуговування, щоб почистити пістолет. Оскільки я пістолет розібрав, давайте одразу побачимо по матеріалам, що тут із чого зроблено. Магнітик беремо, магазин сталевий, п'ята пластикова, як говорив. Оцей рычажок сплав сам замак. Так, пружина, відповідно, сталева буде, направляюча зі сплаву.
Так, затвор. Зрозуміло, він буде не магнітний. Тут буде ударник прилипати. Також буде екстрактор. Екстрактор зроблений таким чином із двох пластин. Товстенький, він також сталевий, і це, в принципі, навіть візуально помітно. Потім переходимо. Ствол магнітиться зі сталі, рамка сплав. На курку як така вставочка є, це досить таки добре, буде не так швидко зношуватись. В принципі, тут перевіряти нічого, воно і візуально помітно. Відбивач гільз зі сталі. Ну, зрозуміло, така деталь, вона повинна бути сталева, тому що сюди йдуть певні навантаження під час пострілу, коли екстрактор чіпляє у нас гільзу, вона буде вдарятись сюди, ну і відбиватись, ця деталь повинна бути зі сталі. І тут це добре, що вона сталева. Ну, у деяких пістолетах може бути, знову ж таки, і зі сплаву ЦАМ. Далі я розбирати не буду і нема сенсу, цього достатньо для того, щоб почистити пістолет. Затвор продемонструю, запас міцності тут є, зрозуміло, якщо був би закритий, був би дещо міцніше, але для холостих набоїв цього буде достатньо. Так, стосовно чищення, треба завестись якимось йоршиком. Для чищення я використовую ось таке мастило, посилання на огляд залишу в описі під відео, там також буде діяти мій промокод на знижку десять відсотків. Трошки пшикнули туди, йоршиком пройшлись. Ну, зрозуміло, ствол не наскрізний, щось там почистили, можна ганчіркою. І якщо ще де є якісь сліди порохових газів або не згорівший порох, щіточкою можна пройтись. І, в принципі, ось усе чищення буде. Також можна змастити деякі деталі, там туди трохи пшикнути в механізм. І тут, в принципі, більш нічого такого чистити. По збиранню. Збирання, відповідно, відбувається у зворотньому порядку. Беремо цей буфер віддачі, направляюча пружина. Таким закругленим вверх ставимо. Так, потім беремо затвор, одягаємо. Ну, тут усе логічно і зрозуміло. Одягаємо. Ось одягнули. І потім треба вставити оцей рычажок. А для того, щоб його вставити, ну тут трошки незручно може вже бути, відтягнули. Так, треба вхопитись за цю штуку, за направляючу, відтягнути і вставити туди важіль. На камеру це може трошки буде незручно. Зараз спробуємо.
Ось відтягнули, треба трошки напрягтись, тому що воно не так-то легко вставляється. Вставили, заклацнули і все, зібрали, вставляємо магазин. І пістолет у нас працює. Все працює, зібрали правильно. По магазину давайте перевіримо, як він буде споряджатись. Він однорядний, до речі, руків'я товстеньке, сюди можна навіть було і двохрядний якось поставити. Але то таке, цього, я думаю, буде достатньо. Це ж все-таки стартовий пістолет, а не бойовий. Зате однорядні вони споряджаються легше. Подавач пластиковий. Так, будемо рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять, я думаю, вже сюди я не запихну. А ні, дев'ять. Але я думаю, що він восьмизарядний, тому що дев'ятий туди взагалі ледве заліз. І зараз побачимо, як буде, якщо дев'ять працювати. Ага, бачите, воно не влазить. Тому що це дуже щільно і воно заважає. Тобто восьмизарядний пістолет, магазин восьмизарядний. І якщо вісім, то тоді воно залазить. Подається, можна також один у патронник закинути і потім сюди додати. І у нас виходить уже вісім плюс один. Ось, в пістолеті загалом дев'ять набоїв буде. Взагалі можна теоретично носити в патроннику. Дослали в патронник. Ставимо на запобіжник. Стріляти не буде. Можна також зняти з бойового зведення. Стріляти потім одразу самозведенням, коли в патроннику є, або поставити на запобіжник. Ну, знову ж таки, є сенс, нема сенсу. Вирішуйте самі для себе. Така функція є. Ставиться на запобіжник, можна стріляти самозведенням, коли патрон у патроннику, різні варіанти. А тепер давайте постріляємо. Зазвичай я використовую набої Оскурсан, але використаю набої ес те ес, тому що вони в мене є і треба ними також постріляти. А бажаючи замовити набої, в Телеграм переходьте, і я вам буду рекомендувати лише Оскурсан, тому що ціна нормальна на них і завжди вони відповідно якісно працюють. Споряджу три набої, цього буде достатньо для перевірки працездатності. Тобто у нас автоматика, затворна затримка і ці всі справи. Три набої нам продемонструють, як воно буде працювати.
Відстріляв без питань, на затворну затримку став. Ось я зібрав гільзи, бачите, який накол виходить, трошки не по центру, але воно нічого нам критично не дає. Працює без питань, все нормально, навіть ес те ес три штуки відпрацювали без проблем. У висновку по пістолету скажу, що він такий прикольненький, невеликий, не можу сказати, що він прямо якийсь там дуже якісний, дуже зручний, але схожий на вісімдесят четверту барету, не габаритний такий, і кому сподобався, знову ж таки, можете придбати новий, а може ще навіть і встигнете придбати цей за трошки меншою ціною. А кому сподобався огляд, проставляйте вподобайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей стартовий пістолет. І також можете написати, на яку модель хотіли б побачити далі огляд, може б це було із бренду Retay щось або інші якісь бренди. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.